Усім привіт! Дуже часто зараз задають питання, як можна відновити статус тимчасового прихистку, якщо ти перебував в Україні чи, може, в якійсь іншій країні більше 30 днів. Сьогодні я розкажу вам, як це відбувається, ми про це поговоримо, а поки я буду розповідати, не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити цікаві та корисні новини. Всі ми знаємо, що українці, які отримали ПЕСЕЛЬ зі статусом укр, тобто тимчасовий прихисток, можуть виїжджати за межі Польщі не більше, чим на 30 днів. Якщо ви виїхали на більшу кількість днів, ви автоматично втрачаєте статус укр та відповідні льготи і виплати. Хороша новина в тому, що статус укр можна повернути, бо якщо цього не зробити, ви можете перебувати на території Польщі не більше, ніж 90 днів. Для того, щоб відновити статус укр, треба звернутися в ужонд міста того міста, в яке ви прибули. Там треба буде пояснити всю ситуацію та подати заявку на відновлення тимчасового прихистку. Як тільки вам відновлять песель зі статусом укр, то також до вас повернуться всі льготи. А от щоб відновити виплати, прийдеться знову йти до ЗУСу. Тому ті, хто виїхали по тій чи іншій причині, спокійно повертайтеся, відновлюйте свій статус тимчасового прихистку, відновлюйте свої виплати. Маю надію, що ця інформація була корисна для вас, а я бажаю швидшої перемоги в нашій країні і будьте здорові!